Кожна організація має і може захистити свої дані. Саме на цьому будується філософія компанії Safetica, яка займається розробкою рішень для захисту від витоку даних. Кілька слів про саму компанію. Компанія займається розробкою D L P рішень з дві тисячі одинадцятого року. Сама компанія була створена дещо раніше, але тоді основним напрямком роботи у неї було розробка рішень для шифрування даних. З дві тисячі одинадцятого року компанія займається саме розробкою рішень для захисту від витоку даних і внутрішніх загроз. Компанія визнана такими незалежними <clears throat> дослідними інститутами, як Gartner, Forrester, Forrester, Radicati, Software Review, і щорічно отримує різні нагороди, різні відзнаки за якість, можливість впровадження рішення і відгуки користувачів і тому подібне. Для того, щоб розібратися, як саме D L P рішення може допомогти захиститися від витоку конфіденційних даних, від інсайдерських загроз, в першу чергу треба зрозуміти причини, які <clears throat> до цього призводять. І як свідчать результати досліджень, то основними причинами витоку даних є людські помилки, коли людина просто випадково, виконуючи свою роботу на рівні підсвідомості, відправляє конфіденційну інформацію не за призначенням. Також часто причиною є проблеми саме в бізнес-процесах, коли, наприклад, в рамках існуючих бізнес-процесів люди можуть спокійно брати конфіденційні дані, використовувати їх на власних якихось персональних пристроях за периметром організації, де за ними не відбувається ніякого догляду. І, наприклад, використання там, приватних хмарних сховищ може стати причиною того, що хмарне сховище конкретної людини особисте буде зломане, так як рівень захисту її не завжди відповідає корпоративним стандартам, і таким чином конфіденційні дані можуть бути втрачені. От. Ну і, звісно, це незадоволені працівники, інсайдери, які цілеспрямовано а, викрадають конфіденційні дані з метою отримання власної вигоди в різний спосіб. Як же саме рішення захисту від витоку даних, D L P рішення можуть нам допомогти в цьому? В першу чергу нам потрібно виявити і зрозуміти, де у нас знаходяться конфіденційні дані, як вони передаються, як вони рухаються, хто має до них доступ і тому подібне. Звісно, так як я казав, Часто причиною витоку даних є не наскільки не зловмисні дії, а саме випадкові машинальні е, людські помилки. Тому, звісно, працівників потрібно навчати. Коли вони працюють з конфіденційними даними, їм потрібно нагадувати, бо тому що зазвичай люди, коли підписують договір, ну, положення про конфіденційну таємницю, вони його підписали, проходить кілька місяців, і люди, коли не використовують цю інформацію постійно, вони забувають і можуть допускати помилки, передавати конфіденційні дані не поза межами того, як це описано в документі, в політиках інформаційної безпеки компанії. Ну і, звісно, це головне – це захист, тобто можливість блокування передачі конфіденційних даних, збереження їх у відповідних сховищах і е, забезпечення дотримання політик інформаційної безпеки, роботи з конфіденційними даними в компанії. Основні сценарії використання D L P рішень – це, звісно, виявлення та розпізнавання внутрішніх загроз, тобто ми <clears throat> можемо розглядати, що саме виконують працівники компанії, яким програмним забезпеченням користуються, до яких даних мають доступ, де вони їх зберігають, куди передають і тому подібне. Класифікація та аудит даних. Як я вже казав, часто причиною витоку даних є банальне нерозуміння, які саме дані є конфіденційними, де вони передаються, через які канали, куди відправляються і тому подібне. А ще одним варіантом використання D L P рішень це є захист інтелектуальної власності та конфіденційних даних. Саме основна функція, яка і покладається на дані рішення, збереження конфіденційних даних в рамках периметру компанії та захист цих даних від сторонніх осіб. І також ще одним із основних напрямків, але далеко не всіх, де можуть використовуватися рішення Safetica, є виявлення порушень норм регуляторів та їх попередження. Це йдеться саме про такі вимоги таких регуляторів, як джі ді пі ар, ейч ай пі ей ей і дев'яносто п'ята постанова Національного банку України і так далі, і так далі, і так далі. Safetica допомагає саме виявити порушення цих норм, наприклад, коли конфіденційні або персональні дані користувачів, контрагентів передаються за периметр організації, зберігаються не в тих сховищах, де потрібно, і так далі.
От. Трішки про те, як працює Safetica. Safetica – це клієнт, має клієнт-серверну архітектуру. Серверна частина може бути розгорнута як на фізичному, так і на віртуальному сервері. Тут у нас зберігається база даних і знаходиться консоль управління адміністратора. Звісно, до цієї серверної частини може бути зроблена інтеграція із сторонніми засобами захисту, наприклад, як то рішення Fortinet для захисту конфіденційних даних на периметрі організації, і підключена стороння класифікація конфіденційних даних, наприклад, як від Microsoft. А іншою частиною клієнтською є саме клієнт, який встановлюється на пристроях користувачів. А між серверною частиною і клієнтською йде постійний обмін інформацією. З серверної частини на клієнтську передаються політики, які потрібно виконувати. Із клієнтської частини на серверну передається інформація про інциденти, які саме відбуваються на кінцевій точці. А так як Safetica є host-based D L P, тобто всі дії виконуються клієнтом на кінцевій точці. От. Safetica дозволяє <clears throat> виконувати, використовувати кілька режимів реагування на інциденти, як то, наприклад, просто виявлення, коли ми спостерігаємо за тим, що відбувається в системі, і просто відслідковуємо та отримуємо звіти. Інший варіант – це сповіщення користувачів, коли вони працюють з конфіденційними даними, а у них спливають повідомлення про те, що ви працюєте з конфіденційними даними, і з ними такі-то дії дозволені, такі-то заборонені. А інколи користувачу потрібно а, використати заборонений канал передачі даних. Для такого сценарію у Safetica є режим обґрунтування, коли користувач обґрунтовує, навіщо він виконує цю дію, ця дія фіксується в журналі і він може передати ці дані. І, звісно, режим блокування, коли йде чітке е, дотримання політик, встановлених саме в компанії, і передача конфіденційних даних за заборонені, е, за дозволений периметр заборонена. От. Safetica може контролювати, як ви бачите, фактично всі канали передачі даних, це як і використання соціальних мереж, електронної пошти, інтернет-підключень, хмарних сервісів, змінних пристроїв, має інтеграцію з Office триста шістдесят п'ять, може контролювати запис на різного роду медіаносії, друк на принтери, в тому числі і віртуальні, обмін конфіденційними даними за допомогою інтернет, інстант-месенджерів, підключення по Bluetooth, FireWire, так далі. Та, звісно ж, операції з копіювання вставки та знімків екрану.